Проповідь четверта. Погляньте на висоти небесні і на доли земні. Погляньте на єдство наше і побачте, що ми, як люди, помираємо і переносимося звідсіля в позасвітові краї за межі світу цього. Без ніякого прикриття постанемо тоді перед лицем праведного судді, щоби дати звіт за діла наші. Після чого прийме нас або Царство Небесне, коли праведно жили, або вогонь незгасний, якщо в гріхах перебували. Тож безперервно збуджуйте цю ревність до любого Богові життя, з якою увійшли до цієї оселі, пригадуючи, які слова ви промовляли тоді та які обітниці складали. І будьте свідомі свого обов'язку завжди дотримуватись того, бо за словами цими і судити вас будуть. Бережіть уста ваші в чистоті. Говоріть завжди лиш те, що приємне Богові. Ні лестощів собі не дозволяйте, ані докорів незаслужених. Ніяке погане слово нехай не виходить із уст ваших. Ті з вас, які працюють, є руками моїми. Тож трудіться, руки мої, і не втомлюйтесь до належного, простягаючись, бо рамено Господнє буде вас скріпляти. Очима моїми є ті, що приставлені за іншими глядіти. Тож пильно глядіть, попереджаючи і остерігаючи від падіння тих, які можуть йому піддатися, щоб і самі ви були гідними опіки Божої. І ноги я маю, ноги мої. Стійте на правильній дорозі Божих заповідей. Це ті, що мужньо і добродушно носять тягарі інших братів. За що, коли і надалі залишатимуться в такому настрої, будуть віднесені до вічного блаженства. Цими словами я хочу підняти тих, що занепали, ревність збудити в тих, що розлінилися, мужності надати тим, що впали духом. Радійте, бадьоріться, ревністю окриляйтеся. Не відвертайтесь ні від чого, ні від духовних, ні від тілесних трудів, бо й усе тілесне наше є духовним, якщо присвячене Богові. До того ж, хто ретельний у тілесному, той ретельний і в духовному. Заохочуйте один одного і підтримуйте у молитвах, у послухах і в смиренні. Взаємно спрямовуйтеся до всякого добра, чиніть усе пристойно та розважливо.
Учіться один в одного і допомагайте один одному, і будете тоді Христове тіло і члени, кожний зокрема. Я так і вірую, що Христос голова наша. Його ім'я, маючи за главу, кого вам боятися? І чого ви з ним не отримаєте? Неба і землі володарями будете, і все обіцяне успадкуєте. І до тебе, кухарю, сину мій, слово від мене. Ти повсякчасно борешся в вогні, дрова рубаєш, їства вариш, воду носиш, овочі чистиш і миєш, лице своє задимлюєш, одяг забруднюєш, піт проливаєш і знемагаєш від жару, стараючись вчасно подати братам усякі наїдки. Тебе зі святими вшановуватимуть, і лоно Авраама теплом тебе зігріє. Тільки будь витривалим в терпінні, у радості день свій проводь, і так старайся та пильнуй своєї праці, щоб служіння твоє навіть уночі тобі снилось. І з самого ранку, наче вогонь, біжи до послуху свого, і переможцем вийдеш, гідно виконавши свою працю.